Преміальний седан з Китаю та повний конкурент Tesla Model S. Хоча BYD давно вже випередили Tesla по кількості продажів. Ми вже знайомі, мене звати Саша, а це флагманський BYD Han. А чому саме Han, розповідаю далі. Я сподіваюся, що ви вже підписалися на наш канал, а якщо ні, то треба виправляти. Підписуйтесь, ставте дзвіночок та залишайте коментарі.
Саш, так а чому хан?
Дималат, зараз я вам розповім. Ну що, обіцяв вам розповісти, чому саме така назва у цього авто. Назвою Han китайці хотіли підкреслити династію та аристократичність. Але погодьтесь, авто виглядає розкішним, щоб одразу було зрозуміло, що воно дороге. А розгін до сотні вражаючий, як у суперкару, 3,9 секунди до 100 км. Ну що, менше пафосу. Давайте перейдемо до головних критеріїв, технічних характеристик та ціни. У нас на огляді топова комплектація на повному приводі з заявленим запасом ходу 610 км. Тут залізофосфатний акумулятор, тому фактичний запас ходу практично не буде відрізнятись від заявленого. Ємність батареї тут 85,5 кВт на годину, а потужність 517 кінських сил. Порти для зарядки знаходяться на місці лючка бензобаку, якщо порівняти зі звичайним авто. Повільна зарядка займає 12 годин, а швидка 40 хвилин, ну це якщо зірочки зійдуться. Ну, тому що там треба, щоб зарядна станція була хороша. Роз'єм тут GBT, як і у всіх моделях з Китаю. Щодо цін, BYD Han представлений в 5 комплектаціях, 4 з них на передньому приводі, остання на повному приводі. Ціна стартує від 35 900 до 47 900, до 37 400.
Так, 47.
Ціна стартує від 37
35 900.
Фу. Назви всіх комплектацій та їх ціни ви бачите зараз перед собою. До речі, BYD Han вже представлений в Європі. Багато хто знає, що дизайнер BYD – це колишній дизайнер Alfa Romeo, Audi та Lamborghini. Можна побачити, що дизайнери BYD відходять від типового Dragon Face та розробляють авто з більш пологими лініями, без зайвих виступів та гострих кутів. Довгий капот, виразні борти та невеликий хвостик багажника, витончена корма зі стильними ліхтарями, оригінальні фари, що об'єднуються в одну світодіодну стрічку, а позаду цікаві переплетені фари. Камери розташовані по всьому периметру авто. Попереду камера ось, також камери є у бокових дзеркалах і одна камера є позаду.
Видвіжні ручки, які відрізняються від інших наявністю фірміного лого Han, що ще раз підкреслює важливість цієї назви саме для цього авто. Хоч ми і казали, що тут все стримано, класично та аристократично, але під тим самим іерогліфом Han китайці розмістили час, за який він розганяється до 100 км на годину. Колеса тут мають 19 радіус та кліренс 165 мм. Це для седана дуже ок. Розміри авто ви бачите на своєму екрані. Він достатньо великий, більший, ніж Tesla S, але не такий великий, як Mercedes S-класу. А тепер про багажник. Відкривається він за допомогою кнопки та має електропривід. Багажник, як для седану, дуже місткий – 380 літрів. О, смотри як! Багажник може вмістити одного чоловічка. Також тут є ніша під зарядні пристрої та всякі аксесуари. І те, що не очікував ніхто. Зараз покажу. Це отвір під лижі. Окей, ми вже звикли з вами до мікрофону в багажнику, але відсік для лижів – це щось на багатому. А тепер про салон. Перше, що ми бачимо, це сидіння з шкіри напа. А ось дверні карти та торпеда тут трохи зекономили та зробили з екошкіри. У BYD Han є вентиляція та підігрів переднього та заднього ряду сидінь. Попереду мультикермо з електроприводом та підігрівом. Попереду є камера, яка може записати реакцію задніх пасажирів на 3,9 до сотні. Тут звичайні дзеркала з підсвіткою. Ще тут є відсік для окулярів, м'якенький, та управління панорамою. До речі, сенсорне. Аудіосистема Dynaudio на 12 динаміків. Давайте порахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, а де другі? 10, 11 та 12 сабвуфер. Ніхао.
网络有点差哦，等网络恢复正常，小迪才能帮你处理。
Все зрозуміло. Мультимедіа тут від Huawei. Все доволі таки швидко. Екран на 15,6 дюймів, це як дисплей від ноутбука. Як бачите, можна розміщити в вертикальному та горизонтальному положенні. До речі, тут Android, тому ви можете встановити сюди будь-які додатки, Waze, Google карти і так далі. Можна навіть подивитися TikTok.
老爸，我姐在那边跟三个人打麻将。
输了要脱衣服的。
什么？哎，糊了。
壁虎。
Тут є англійська мова інтерфейсу, тому це дуже полегшує життя. Селектор передач тут звичайний, як у авто на ДВЗ. Тут є прихована ніша, в якій є два підстаканники, USB Type-C, USB Type-A та для телефончику таке місце. Далі тут є незвичний підлокітник. Також тут є бездротова зарядка. Ще одна ніша, де є прикурювач та два USB-порти. Одразу мінус. Розташування бездротової зарядки не дуже умісно тут, тому що коли їдеш за кермом, як бачите, не зовсім зручно доставати телефон та класти його назад. Думаю, що вам ще тут розказати. Давай я про заднє розкажу. Якщо сісти позаду себе, то місця тут в колінях та над головою достатньо. Але давайте краще розповім вам про функціонал задніх сидінь. По-перше, задні пасажири можуть регулювати усі сидіння, окрім водійського. Також тут є управління кондиціонером, мультимедією, підсвіткою салону, шторкою, налаштування усілякі. На дверцятах є така маленька кнопочка у виді сидінь, яка відповідає за нахил сидіння. Тут є приховані два підстаканники та ось така м'яка ніша. І це ще не все. Тут навіть є розетка 220 вольт, яка видає 2,2 кВт. А тепер відправляємось на тест-драйв. Вгадайте, що хочеться одразу зробити, коли сів byd Han. І одразу подивимось, як byd Han переїжджає переїзд. Ну, доволі таки тихо. Тепер хочемо знайти трохи нерівну дорогу, щоб протестувати підвіску. По ровній дорозі машина їде, звісно, добре. Якщо порівнювати з Zeekr, то плюс-мінус так же, динаміка така ж. Але всередині авто відчувається трохи дорожчим, ніж, наприклад, той самий Zeekr. Зараз спробуємо поїхати по нерівній дорозі, щоб ми могли з вами побачити, як працює підвіска.
Ну, що я можу сказати? Я скажу так, що в принципі, вона м'яка, вона м'яка. Стосовно шумоізоляції, в місті вона справляється доволі таки нормально, але треба перевірити шумоізоляцію ще на трасі. Тут є три режими їзди: це еко, нормал та спорт. Вони трохи відрізняються динамікою. Що мені здається, що руль стає більш тугий у режимі спорт. Єдине, що трохи підбільшує в цьому авто, це оцей звук поворотника. Це як крапля, яка тобі капає на лоба. Що по безпеці тут? Тут є справа, одразу показує весь поток, який з вами їде. Також працює розпізнавач дорожніх знаків. Тут зараз показую, що можна їхати не більше 40 км на годину. Я вам скажу, зручніше, аніж якщо порівнювати з тим самим ID4, з яким у нас є вже досвід керування. Ось так відпрацьовує камера 360. Якщо Zeekr своїм салоном провокує на скоросну їзду, то BYD Han більш, мабуть, провокує на таку спокійну їзду по місту, розмірену. Є таке слово? Я сам придумав, значить.
Він такий аристократичний.
Розмірену. Він такий більш аристократичний, ніж Zeekr. Можна сказати, що BYD Han – це елітний електромобіль. І не за всі гроші світу. Чи хотів би я собі такий електрокар? Звісно, так. Ви не залишитесь непоміченим на дорозі. BYD Han відрізняється своєю якістю та технологічністю. Купляти цей електрокар чи ні, вирішувати тільки вам. Але де його замовляти, це без варіантів. OLX. Ncars. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі. Побачимось у наступному відео. BYD. Ні біт, ні бат, ні бут.